Сюжет юнацтва взятий з життя.
We are making a point about masculinity.
Почався шквал коментарів. Джек Торн і Стівен Грем не лишили це без відповіді. Автори Джек Торн і Стівен Грем створили історію під впливом кількох вбивств підлітків за останні роки у Великій Британії. Наприклад, у 2021 році 12-річна Ава Вайт була зарізана 14-річним хлопцем у Ліверпулі, а у вересні 2023-го 15-річна Еліана Андам загинула від ножа підлітка у Лондоні. Та й взагалі кількість нападів з ножами зросла на 80% за останні 10 років. Натомість у соцмережах поширились чутки, що нібито юнацтво – це екранізація реального випадку. Один блогер з правими поглядами Ієн Майлз Чонг написав гнівний твіт, звинувативши авторів у так званій антибілій пропаганді. Мовляв, вони взяли реальний випадок, де вбивцею був мігрант, а зробили злочинцем білого підлітка. Це абсурдне твердження раптом поширив сам Ілон Маск, підхопивши цю теорію змови. Почався шквал коментарів, де одні користувачі стали поливати серіал брудом за перекручення фактів, а інші кидались захищати, наводячи реальні дані. Джек Торн і Стівен Грем не лишили це без відповіді. В інтерв'ю і подкастах вони наголосили, що ні одна частина юнацтва не базується на якомусь реальному вбивстві, а звинувачення у расовій пропаганді – це повна нісенітниця.
We're not making a point about race with this. We are making a point about masculinity. We're trying to get inside a problem.